Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». Як і зазвичай, тут ітиметься про події минулого тижня в нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. Провели в останню путь ще одного захисника України. Офіційна хроніка. Тут ітиметься про засідання оперативного штабу, а ще старости кількох сіл громади звітуватимуть про свою роботу в минулому році. Фрагменти їх звітів. Як вшановували в громаді ліквідаторів чорнобильців, наших земляків. Ще кілька заяв від жителів будинку номер 18 по Парковій надійшло на комісію, на яку розповімо. Відлуння свята Великодня. Новини культури. Прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. 22 квітня кагарличани коридором слави провели в останню путь захисника України Руслана Дорошенка. Траурна процесія рухалася в напрямку Ржищева. Руслан Дорошенко був призваний по мобілізації 9 січня цього року для захисту територіальної цілісності Батьківщини. Солдат загинув 12 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання на Краматорському напрямку. 2 травня героєві мав би виповнитися 41 рік. Руслана Дорошенка поховали з військовими почестями в його рідному селі Грушів Ржищівської міської територіальної громади. Вічна пам'ять і вічна слава захисникові України. Рубрика «Офіційна хроніка». Тут ітиметься про засідання оперативного штабу, а ще до вашої уваги фрагменти звітів кількох старост сіл. У понеділок, 22 квітня, відбулося чергове засідання оперативного штабу. Його учасники взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять про співвітчизників, воїнів і мирних жителів, загиблих у російсько-українській війні. Під час засідання про свою роботу за минулий рік прозвітували старости: Микола Петренко, Шпендівський старостинський округ, Микола Широкоступ, Шубівський округ, Григорій Бабич, Гороховський округ та Олександр Драган, Буртівський старостинський округ. А перед цим кагарлицький міський голова Олександр Панюта звернув особливу увагу по підготовці до традиційних поминальних днів, проводів Радуниці.
Всі кладовища і в місті, і в селі повинні бути підготовлені до поминальних днів. Це в основному стосується земля і вивезення, ну, будемо так говорити, тих рештків, які люди повиносили після прибирання на місцях захоронень своїх родичів.
Напередодні засідання штабу Олександр Панюта відвідав села громади з метою оцінки робіт в ході двомісячника по благоустрою.
Скрізь я побував. Дещо я побачив, те, що мені не подобається, але ви знаєте самі, що вам не подобається. Тому продовжуємо ми цю роботу. Ще в нас травень місяць активної роботи. Ми завершимо і ті гілки, які позалишались, не передроблені, не прибрані, і дитячі майданчики, які потребують уваги. Ну, кладовища, я думаю, ми допрацюємо оперативно, включно заклади освіти допрацьовуємо. Потім повернемося по завершенню двомісячника. Я думаю, Юрій Анатолійович, ми давайте обіцяти кінець травня, початок червня, ми розпочинаємо ямкові ремонти, щебеневі ремонти. І в місті, і в селах ми розпочинаємо ремонти доріг.
На засіданні штабу було обговорено план на тиждень прийдешній, а також поточну ситуацію в громаді. Наближається до завершення навчальний рік у закладах освіти. Триває підготовка випускників до мультипредметного тестування. Триває кампанія оздоровлення дітей пільгових категорій. Заклади культури готують заходи до річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Як уже було сказано, на засіданні оперативного штабу 22 квітня старости сіл Шпендівка, Шубівка, Горохове, Бурти звітували про свою роботу за минулий рік. Ми подаємо їх звіти в наших окремих передачах повністю. А тут фрагменти їх звітів, а саме статистичні дані про населені пункти.
До Шпендівського старостинського округу належить село Шпендівка та територія колишнього радгоспу імені 17-го партз'їзду, нині вулиця Польова. На території старостинського округу знаходиться 502 домогосподарства, в яких проживає 526 жителів. Зареєстровано з них 379, із яких дітей від 0 до 18 років 61. В селі проживає двоє дітей, позбавлених батьківського піклування, двоє дітей-інвалідів, четверо багатодітних сімей, в яких виховується 14 дітей, три учасники АТО. На даний час несуть службу 14 жителів села.
До Шубівського старостинського округу входять села Шубівка та Землянка. Проживає 678 осіб. У селі Шубівка 532 особи, у селі Землянка 146. Народилося у нас двоє дітей, померло 11 осіб.
19 наших жителів на даний час беруть участь у протистоянні збройній агресії Росії в складі ЗСУ.
До округу входять села Горохове і Горохівське, у яких знаходиться 550 дворів. У 2024 році проживало 515 жителів, переважно пенсійного віку. З них 296 зареєстрованих та 219 проживають постійно без реєстрації. За звітний період проведено реєстрацію місця проживання 6 особам, знято 2 особи, померло 7, народилося одне.
У селі Бурти та Очеретине нараховується 700 дворів. Проживає 1409 чоловік станом на 1.01.2025 року. За звітний період народилося троє дітей. Соціальними робітниками обслуговується 20 жителів громади похилого віку, які потребують сторонньої допомоги.
В наступному сюжеті йтиметься про те, як вшановували наших земляків-чорнобильців до річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На пам'ятному знаку ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції в Кагарлицькому парку написано: «Схилися, дорослий, вклонися, дитя. Вони врятували планеті життя». 24 квітня сюди прийшли керівники громади, ліквідатори чорнобильці, представники громадськості. Кладуться квіти до підніжжя пам'ятного знаку. Організатори запланували початок заходу близько 9 години ранку. А чому, про це сказала ведуча Анастасія Мацібура.
Сьогодні в Україні триває війна. Щоранку о 9 годині ми згадуємо українців, які віддали своє життя, заплативши велику ціну за нашу волю і свободу. Тож схилімо голови і вшануємо хвилиною мовчання усіх захисників і захисниць України, мирних громадян, усіх, хто загинув у жорстокій і несправедливій війні, яку Росія розв'язала проти нашої держави, а також тих, хто ціною власного життя у двобої з моторошним невидимим ворогом на Чорнобильській АЕС захистили людство від смертельної радіації. 26 квітня 1986 року Чорнобильська АЕС стала символом найбільшої в історії людства радіаційної катастрофи та символом мужності, самопожертви й жертовності тисячів українців.
Це день пам'яті мужніх людей, пожежників, експлуатаційного персоналу ЧАЕС, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану тим, хто став на захист світу від страшної біди – Чорнобильської катастрофи. Той день назавжди залишиться в нашій пам'яті. Серед нас люди, які, не роздумуючи, пішли в саме пекло, ризикуючи власним життям, аби врятувати інших. Ці люди – справжні герої. З нагоди вшанування Дня пам'яті Чорнобильської трагедії до слова запрошується Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Доброго дня, шановні присутні. Напередодні пам'ятного дня ми зібрали вас насамперед ще раз і ще раз висловити подяку вам за ту мужність, героїзм, які ви проявили при ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Від себе особисто, від депутатів Кагарлицької міської ради, в цілому від нашої громади ми вам дякуємо і також в ваших особах дякуємо тим, які сьогодні не з нами. Ми повинні пам'ятати постійно тих, хто відійшов у вічність. Ще раз і ще раз слова подяки вам. Я впевнений, що ми, влада, хто б не був би на посаді міського голови, ми робили і будемо робити все в напрямку допомоги і підтримку вам, вашим родинам. Я не можу не згадати про наших військових, які сьогодні боронять нас, захищають нашу територіальну цілісність. І ми сьогодні ще раз і ще раз будемо говорити: слава нашим Збройним силам і слава Україні!
Секретар міської ради Людмила Демиденко зачитала розпорядження міського голови про відзначення ліквідаторів аварії на ЧАЕС з нагоди 39-ї річниці Чорнобильської трагедії з врученням подяки, грошової винагороди та медалі ліквідатору аварії на ЧАЕС Віктору Мазепі, Олександру Белиму, Павлу Андрущенку, Василю Редці, Михайлу та Анатолію Васильківському, Тарасу Курінному, Єгору Гурінову.
Нагороди вручав міський голова Олександр Панюта. Богослужіння з нагоди річниці аварії на ЧАЕС провів митрофорний протоієрей Православної церкви України Юрій Король. І насамкінець фінальні слова ведучої Анастасії Мацібури.
Ми низько вклоняємося вам і бажаємо міцного здоров'я, миру, тепла і людської вдячності. Нехай ніколи не повториться Чорнобиль. Пам'ятаємо, шануємо і щиро дякуємо кожному із вас.
Відбулося засідання постійно діючої комісії з розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж систем централізованого опалення та постачання гарячої води. Комісія розглянула заяви ще 4 мешканців будинку по Парковій 18 і надала їм дозволи на відключення їхніх квартир від системи централізованого опалення та гарячого водопостачання з метою влаштування індивідуального газового опалення. Такий же дозвіл було на комісії дано і власникові квартири п'ятиповерхівки по вулиці Каштановій, 2. В засіданні комісії брав участь Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, і от що він сказав там.
Я ще раз наголошую на тому, що ми прийняли рішення наступний опалювальний період 25-26 року дати можливість людям, хто не встигне перейти на індивідуальне опалення, ще отримати тепло централізовано. Обов'язковою умовою у дозволах ми прописуємо збереження системи теплопостачання. Також я наголошую ще раз на тому, що ми з депутатами прийняли програму про підтримку малозабезпечених родин. Хто має статус малозабезпечених, ми за рахунок коштів бюджету виділяємо кошти з бюджету, точніше, для отримання технічних умов і на розробку проєктно-кошторисної документації. Ця сума десь станом на сьогодні в межах 20 тисяч, Володимир Анатолійович, гривень, так? Десь приблизно так. Сьогодні ми маємо скільки заяв? 15 загалом?
Загалом?
Так, 14.
Ну, да, 14.
14 заяв і 14 ми з вами надали дозволів. Тому засоби масової інформації інформуємо і надалі, доносимо людям. Сьогодні люди вже в травні місяці вільно, Володимир Анатолійович підтвердить, можуть вільно розробляти ПКД, а може вже хто і розробив, і переходити на індивідуальне опалення. 205 квартир – це багато, але я думаю, що люди, почувши, що шлях відкритий, будуть звертатись і будуть проходити на індивідуальне опалення.
Я розумію, що може десь є якась категорія людей, хто і сьогодні може не згоден переходити, будуть опалюватися централізовано.
Наступний сюжет іде під рубрикою «Відлуння свята». Тут ітиметься про відзначення свят із свят Великодня в нашій громаді. 20 квітня у всіх православних храмах Кагарличчини відбулося Великоднє богослужіння та освячення пасхальних кошиків. Як це було, дивіться на наших відео, знятих у Кагарлику і Мирівці. Тут скрізь було велелюдно. Ну справді, дуже велелюдно. Кагарлик. Цьогорічне освячення кошиків прихожан Православної церкви України відбувалося і як це відбувається останнім часом на центральній площі міста. Але вже змінилась локація, звідки лунала молитва. Напередодні Великодня на підвищенні встановили хрест. Тепер саме біля нього і провів Великодню відправу благочинний Юрій Литвин. Ініціатор встановлення хреста Микола Гриценко. Зовні символ християнства нагадує так званий козацький хрест і має підсвітку. Такий ось подарунок до свята рідному місті та громаді від ось цього благодійника. Так от, Кагарлик, 20 квітня. До прихожан з великоднім вітанням звертається благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин.
Тому що завдяки Воскресінню Господа нашого Ісуса Христа ми всі з вами маємо унікальний шанс отримати за своє праведне життя, за своє мирне, спокійне, християнське життя, отримати ті, ви знаєте, духовні крила і полетіти на небеса. За землі ми літаємо під час молитви, під час причастя, під час таїнств. Але колись той прийде час, що ми з вами будемо стояти на краю тої прірви в останню мить свого життя. І ті, хто грішать, полетять вниз, на жаль. А ті, хто будуть з Господом, будуть з вірою, з правдою, з любов'ю, тим Господь дасть крила, і вони полетять на небеса, і та душа буде там на небесах. Ви знаєте, я довго роздумую постійно за ті церкви, за то все, що в нас стається.
Знаєте, видно, ми така терпенна країна, постійно терпимо, постійно говоримо собі ті слова: Господь терпів і нам велів. І ми дійсно терпимо дуже багато, а ще більше терплять наші герої, наші військові, які там, на передовій, не дивлячись ні на що, і навіть от перемир'я, і то пишуть, що обстрілюють їх, вони терплять. Ви знаєте, може і ми терпимо, адже ми вже який рік збираємося тут, маючи там всі документи і так далі. Але повірте мені, хлопці там терплять, бо знають, що в кінці буде перемога. І повірте мені, і в нас буде перемога. І буде в нас одна єдина церква, яка буде славити Бога і славити Україну. І я вам дякую, тому що ви сюди не просто прийшли посвятити Пасху, ви підтримали українську церкву, ви підтримали тим самим українську молитву і ви підтримали тим самим Україну. У нас є два варіанти. Або вони програють, або ми виграємо. Так і буде, обов'язково. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Україні! Христос воскрес! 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 Будьте всі здоровенькі, хай Господь всіх благословляє і перемогу нам пошвидше посилає. Христос воскрес! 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 Щоб були всі мені здоровенькі і перемоги пошвидше нам. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щоденника треба, щоб оцінки були добрі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
А це Мирівка, Свято-Преображенський храм Православної церкви України. Великодню службу тут проводив настоятель храму Василь Суп.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ні, як казав наш дядько там один, що то добре, каже, я кажу, добре, то того, кого зубів нема, кого зуби є, то що йому може потім кусати. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину.
Я ж не буду так багато, я так трошки. Потім зверху трошки ще більше буде, а так. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Ви не милися? Ай-яй-яй. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Зараз вас помиємо обов'язково. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Так, це все?
Да.
Ну тоді так було. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! І вас так само! Христос Воскрес! Паски посвятили, посвятили. Тоді вже всіх вас! Христос Воскрес! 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 Христос Воскрес!
Дуже лисий підстав свою.
Я потім мені вже і ковбаса не буде, роки будуть труситися, понімаєте? Христос Воскрес! Христос Воскрес! Там же Шпендівка вже жде, понімаєте? Я ще Мирівку не. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Во ім'я Отця і Сина. Христос Воскрес! Я не понял, а Горохова спину лишили. Христос Воскрес!
Ми й там будемо.
Да? Я через Шпендівку, через Шпендівку. Христос Воскрес!
Воістину.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Відбувся концерт звіт вокально-хореографічного відділення Кагарлицької школи мистецтв. Традиційно у цю пору вокально-хореографічне відділення Кагарлицької школи мистецтв проводить творчий звіт. На відділенні цьогоріч у 6 викладачів і 3 концертмейстерів займалося більше 100 учнів. 22 квітня в міському центрі культури і дозвілля відбувся концерт вихованців школи. Сценарій підготувала за відділенням Тетяна Голдобіна, звукорежисер Сергій Шевченко, художнє оформлення Людмили Кашпіренко. І, звичайно, активну участь у підготовці приймали викладачі школи мистецтв. Окрім звіту, концерт був ще й благодійним. У фоє стояла скринька, куди присутні на концерті опускали донати на підтримку Збройних сил України. Було зібрано 2320 гривень, які передали Олегу Семенюку на виготовлення дронів. Найближчим часом на сайті ТБ Кагарлик на Ютубі ви зможете подивитись концерт звіт вокально-хореографічного відділення школи мистецтв у повному викладі.
Прогноз погоди на наступний тиждень. 28 квітня хмарно з проясненням буде, а вночі буде лише 1 градус тепла, удень, правда, 15. Вівторок, 29 квітня, хмарно буде, 4 вже тепла вночі, 18 удень. Середа, 30 квітня, малохмарно, плюс 9, плюс 18 градусів. Четвер, 1 травня, хмарно, плюс 8 уночі, 20 удень. П'ятниця, 2 травня, малохмарно, плюс 9, плюс 22 тепла. Субота, 3 травня, хмарно, 11-24. І в неділю, 4 травня, очікується такий день. Хмарно буде, 12 тепла уночі, 25 удень. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин «Підсумки тижня». Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре.